Мертві петлі Карлсона та ФСБ. Обухів, 8 липня 2024 року. В авіатехніків, які дослідили пропелер Карлсона, є підозри, що сталася ця аварія не через те, що Карлсон був п'яний. Диверсія ФСБ. Як стало відомо завдяки авіатехнікам, аварія з пропелером Карлсона могла бути не випадковою. За даними джерел, близьких до спецслужб, ФСБ Росії давно планувала усунути суперагента Карлсона, який своїми героїчними вчинками та незламним духом заважав їхнім планам. Використовуючи спеціальні технології, агенти ФСБ дистанційно маніпулювали пропелером Карлсона, змушуючи його вийти з ладу в найнебезпечніший момент. На щастя, Карлсону вдалося врятуватися, але це стало ще одним застереженням про те, що ФСБ не зупиниться ні перед чим, щоб усунути своїх противників. Незважаючи на небезпеку, Карлсон не здається. Сам Карлсон, незважаючи на пережиту небезпеку, не збирається здаватися. Він вже заявив, що після ретельного ремонту пропелера та декількох днів відпочинку знову готовий до нових подвигів. ФСБ може намагатися мене зупинити, але вони ніколи не зможуть зламати мій дух, заявив Карлсон. Я буду й надалі захищати тих, хто потребує допомоги, і ніякі диверсії не завадять мені творити добро. Цей інцидент став ще одним доказом того, що боротьба добра зі злом триває. І Карлсон, як завжди, на передовій цієї боротьби. П.С. Деякі жителі Обухова, які стали свідками аварії, стверджують, що бачили біля Карлсона підозрілих людей у темних окулярах. Ця інформація буде ретельно перевірена спецслужбами.